Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. В цьому відео хотілося б розглянути таку тему, як показчики до тракторів ЮМЗ. Більш детально розглянути, а саме показчики рівня палива до тракторів ЮМЗ, які є можливі варіанти, які є нюанси по встановленню, по підключенню, що взагалі зараз є на ринку, так? Тому що це питання якби досить до нас звертаються, досить проблемне для деяких людей, тому що вони вже їх поміняли мільйон, мільйон разів. Взагалі хочеться показати, так, в чому їх суттєва різниця, які можуть бути нюанси в цьому плані. Так, давайте розпочнемо з того, що взагалі наразі в нас, ну і в принципі існує їх у нас три варіанти по показчикам. Перший це ось такий. Це в даному випадку УБ-126А. Це взагалі, хто знає, це не заводський юмзовський показчик рівня палива, це показчик, який встановлюється на МТЗ, на деякі моделі УАЗ і ГАЗ. Ось такий. І в даному виконанні це йде аналог виробництва Китай. Ось так він виглядає. Бачимо два контакти. Підключення самого датчика, підключення контакту плюс з плюсового контакт і корпус у нас йде маса. Відповідно, тут є отвір для підключення додаткового освітлення, підсвітки показчика лампочкою. Так? Комплектується він таким чином, сам показчик іде, і до нього комплектик, кронштейник такий, комплект гайок, шайб і гроверів. Тобто, в принципі, комплектація тут у всіх іде однакова, плюс-мінус. Да? Далі, наступний у нас іде так само, це йде УБ-126, але в даному випадку це вже йде оригінал. Оригінал ще зі зберігання кінця, тобто це ще радянська зборка, але вже там кінця Радянського Союзу. Бачите, стан у нього досить хороший. Зроблено в СРСР. Ну, а так він аналогічний, в принципі, повністю тут так само отвір під кріплення. Тут єдине, що підписано, щоб не переплутати, де датчик, де плюсова клема. Так, є такий в нас. І останній такий варіант це ось такий УБ-26В. Трошки він зараз у нас грязний, а це він йде, бачите, в консервації. Це йде оригінал більш раннього виробництва. Він ставився саме на ЮМЗ. На ЮМЗ більш якби давні, тому, відповідно, на відміну від ось цих, якщо ми там помітили, то вони йдуть анодовані, металеві. Це йде жерстяний повністю. На ньому взагалі немає ні краплі іржі. Хоча тут якби і консервація є. Да? Єдине, що можуть бути моменти, це по цій кромочці. Тобто, все ж таки за такий час довгий фарба не дуже тримається на такому матеріалі. Буває, у нас є екземпляр, де ви побачите, де вона злізла трошки. Але це, в принципі, це таке. Так, окрім візуальних відмінностей, в принципі, чому взагалі так відбувається, да? По УБ-126 у нас є представлені два варіанти, по 26-му УБ-26В лише один, тому що, на жаль, мабуть так, 26 УБ не представлений він як тобто, аналог. Немає, не існує аналогів. По 126 є там і Білорусь, і аналог Китай, і ще радянське якесь виробництво. А саме по УБ-26 немає, тому часто людям не підходять ці показчики. Ну, окрім цього, там ще є нюанси, так, давайте про них поговоримо. Перше, що, мабуть, найголовніше, це розміри. Чому, в принципі, деяким апріорі не підійдуть такі показчики, тому що вони відрізняються по розмірам. Тому що є такий, начебто, стандарт уніфікований, да, на показчики до ЮМЗ, до МТЗ, до багатьох, ну, тобто до дуже великого перечня техніки. То тут діаметр йде 60 мм. Бачите, 60 мм це посадочне місце. І так, відповідно, тут так само. І на ЮМЗ, до речі, на багатьох приладах йде так само діаметр 60. Це тиск масла, це тиск повітря і, по-моєму, і ще якийсь там показчик був так само 60. А от саме з показчиком рівня палива і з амперметром є нюанси. Вони йдуть 55 мм. Ну, це ще залежить від того, який у вас стоїть щиток. Не на всіх щитках є тахоспідометр, і на деяких навіть є йдуть або 5, або 4 прилади, тому там можуть бути нюанси. Краще за все дивитись каталог, звісно, щоб точно розуміти, щоб не переплутати. А ми зараз порівняємо їх на стенді, як вони відпрацьовують, і, в принципі, на що треба звернути ще увагу. Ага, і ще, до речі, такий момент, якщо порівнювати оригінал і аналог, всі, мабуть, у кого хто стикався, бачили, що на щитках, як правило, і на самих показчиках є ось така випуклість. Тобто ви ніколи не, якщо ви вставляєте показчик в відповідне до нього, для нього місце, він у вас якби ніколи не зміститься, тобто, тому що він фіксовано йде, і на всіх показчиках, на різних показчиках цей жолобок, він завжди відрізняється, він зміщений. Тому ви не зможете якби використовувати не той показчик в не тому місці. В цьому є нюанс, тому що якщо ви, наприклад, захочете використовувати МТЗовський показчик на ЮМЗі, то він не встане в будь-яке якби посадочне під показчики, да, куди вам буде зручно. Для нього є відведене місце. Що не скажеш про аналоги? Про всі аналоги, не тільки показчик палива. У них відсутній цей жолобок, тому ви можете встановлювати такі показчики 60-мм в будь-який отвір посадочний. Плюс, ну, єдине, що потрібно буде, коли ви затягуєте його при встановленні, коригувати, щоб він був у вас вертикально, щоб не був зміщений, тому що він може зміститись. В принципі, на цьому все. А, ще хотілося окремо поговорити про те, що всі ці представлені варіанти у нас є на сайті, доступні для замовлення. Єдине, що оригінали це УБ-26 і 126 зі зберігання є в обмеженому, якби, в обмеженій кількості. На кінець вересня 2025 року ще є в наявності, але в подальшому, звісно, треба уточнювати. Тому звертайтеся до наших менеджерів на сайт, телефонуйте, завжди підскажемо, проконсультуємо. Ось такі, бачите, вони бувають різні по отворам. В даному випадку на саме УБ-126 отвір під лампочку, під патрончик, він широкий. Є у нас ось такі патрони під лампочку. Лампочка туди йде звичайна, яка йде у щиток приладів. А ось вона, бачите, тут знаходиться в патрончику, який вузький. Тут є різниця. Є і такі, і такі по наявності. Ось такі вузькі — це вже сучасне виробництво під фішечку. Ось такі — це оригінальні, латунні. Так само, але вже він йде в щиток і деякі показчики. Так, а ось звичайна лампочка, яка йде туди. Так, ну давайте зараз тоді переключимось і переглянемо, протестуємо, скажімо так, да, всі три. Так, дивіться. Значить, ось у нас стенд. Тут у нас, бачите, представлені одразу три варіанти. 26-й оригінал, 126-й оригінал і 126-й аналог. Ми їх під'єднали до юмзовського поплавка. Юмзовський поплавочок. Все, у нас юмзовський поплавок. Всі три. І тому ми зможемо зараз паралельно одночасно переглянути їх показання. Є. Так, бачимо, значить, 26-й у нас показує трошки менше половини.
Так. Відповідно, 126 оригінал так само, менше трошки половини. 126 Китай показує, ну, ще трошки менше половини. Я думаю, що правда десь посередині буде. До речі, якщо побачили, то на 126-му цьому йде підсвітка. Ви бачили, в них однакові абсолютно отвори. Ми використовували абсолютно однакові наші патрончики. Використовували однакові лампочки, відповідно, але світять вони зовсім по-різному. І це не на камеру так видно, воно так по факту і є. 26 В взагалі йде без підсвітки, як і оригінальний юмзовський амперметр АП200 на 20 ампер, так само йде без власного підсвітлення. Для їх підсвітки використовується ось такий з оргскла світовідбивач, який так само є у нас по наявності. Складається з трьох частин, і вже від нього якби світло відбивається у самі показчики. А тут дуже досить зручно, що є ще своє власне світло. Давайте зараз <clears throat> вимкнемо світло, щоб ви, можливо, побачили, як це може працювати в умовах, приближених до нічних. Ну, я ж кажу, це не те, щоб на камеру, це дійсно воно так, трошки темнувато підсвічується на аналозі, на оригіналі в цьому плані покраще. Так, і давайте зараз побачите наглядно, як працює воно в діапазоні. Якщо ми візьмемо поплавок, зараз він знаходиться у нас в такому середньому положенні. Ми його зараз відхилимо спочатку на максимум, да? Так, у нас 26-й вже уйшов, йде далі. Так, 126-й, я вам зараз скажу, коли буде все, коли буде максимальне положення. Ще йдемо, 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 йдемо. Максимум. Зараз. Тепер давайте назад. Відхиляємо потрошку. Я стараюся це робити плавно, але в принципі трошки якби не виходить. Так. Відхиляємо максимум. Вірніше, мінімум. І якщо ви вже побачили, 126-й Китай, у нього стрілка не відхиляється повністю уліво, трошки зміщена вправо. Тобто положення не на нулі. Це їх болячка, і причому вона абсолютно по-різному проявляється. У когось взагалі стрілка падає, і нам із такою проблемою телефонували. Ну, що не скажеш про оригінали. Оригінали відпрацьовують на 100%. Єдине, що, звісно, якби ми могли помітити, що і то, і то якби показують правильно, але на 26-му менше позначок, тому, відповідно, менш точне, якщо це для когось важливо, так? Менш точне відображення Конкретного положення. Тут стрілка більший кут, відповідно більше позначок, і тому можна більш точно розуміти, на якому зараз знаходиться положення, який об'єм зараз вашого бака, вірніше залишок солярки. Давайте ще раз відхилимо. Опа, щось, мабуть, замкнув чуть-чуть. Так, от тут дивно, звісно, тут. Ага, все, відцентрувалося. То я, мабуть, занадто різко його даю. Це половина. Так. Ну, чому у нас там показує вже якби типу максимум. Все. Так, пішло. Що можна сказати? Якщо так чисто візуально, то мені найбільше сподобалось, як відпрацьовує оригінальний УБ-126 60-мм. Але ви маєте розуміти, що встановлюється він тут по жолобку, він, бачите, попав, тому він стоїть строго вертикально. Вірніше, чи горизонтально, ну, правильно він встановлений. Наприклад, сюди або сюди оригінальний би не встав, тому що він би був зміщений. Тут би він взагалі був перевернутий, а тут якось трошки набок зміщений. Ось. Варіант або тільки брати або між оригіналом, або між аналогом МТЗовським, або оригіналом, так, але він буде не на своєму місці. А сюди, відповідно, вставляти можна, ну, в залежності від того, що вам потрібно. Да? Це може бути або якийсь з Аліекспресу, або, можливо, там хтось захоче поставити спідометр. Є, звісно, ще варіант встановлення аналогу там з того ж Аліекспресу, тільки показчики рівня палива, але там є свої нюанси. Да? Тобто, от бачите, навіть Китай, він не дуже відпрацьовує з юмзовським поплавком. У нього трошки якби працює зміщення, тому що тут він сильно вправо входить, а на нулі, тобто якийсь супротив мається на датчику, тому стрілка не опускається до мінімума. Тобто, якщо я від датчика зараз відключу, стрілка, звісно, впаде назад. Тобто, ось таким чином працює. Мабуть, все ж таки супротив відрізняється. І в цьому плані оригінал, а оригінал відпрацьовує непогано. Отак от, не зрозумієш, поки не перевіриш. Такі речі. В принципі, так, ми могли вже спостерігати, як воно працює. Ще раз повторюсь, що все, що ви бачили зараз в відео, є в нас в наявності, починаючи від показчиків, закінчуючи поплавком і всі мілочовки, що є по електриці на трактори ЮМЗ і не тільки. В майбутньому, можливо, зробимо так само огляд на інших показчиків, порівняння, так? Зробимо не тільки на ЮМЗ, можливо, ще порівняємо МТЗовські якісь варіанти, які для них випускаються, так?
І так далі. Все ж це ви можете нам пропонувати, писати у коментарі, що вам які питання цікавлять. Зможемо підсказати, проконсультувати по цінам. Я думаю, в цьому відео ми виведемо ціни на всі якби товари, що тут відображались. Ще раз повторюсь так само, що по показчикам, якби по наявності є абсолютно все. Єдине, що по оригіналу обмежене таке момент, тобто вони у нас не безкінечні. І невідомо, коли вони будуть в наявності у нас ще раз. По аналогу він завжди є в наявності, а от по оригіналам, ну, поки що є. Тому, якщо що, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. За будь-якими питаннями телефонуйте на наш сайт, менеджери вам завжди підскажуть. Вам всім дякую за перегляд, гарного дня!